Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка.
Сьогодні ми хочемо запропонувати вам переглянути казку про бичка. Але бичок цей незвичайний, а сплетений із соломи. Тому і казка так називається «Солом'яний бичок».
Тож сідайте зручно та дивіться уважно про пригоди солом'яного бичка.
Були собі дід і баба. Були вони дуже бідні, що зароблять, та й проїдять. Якось баба стала просити діда.
Діду, діду, зроби мені солом'яного бичка та смолою його осмоли.
Що ти, бабо, кажеш? Навіщо тобі той солом'яний бичок здався?
Ти, діду, зроби, а я знаю навіщо.
Нічого робити, сплів дід солом'яного бичка та й обсмолив його. Рано вранці пішла баба солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, мички пряде, а бичку каже.
Пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду.
Пасла баба бичка пасла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, ведмідь вийшов. Побачив бичка і до нього.
Ти хто такий? Відповідай.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смоляний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Схопив ведмідь солом'яного бичка за бік і давай смолу відривати. Відривав, відривав та й зав'яз зубами у смолі. А баба прокинулася, ведмедя побачила і до діда.
Діду, діду, піди подивися, бичок наш ведмедя привів.
Дід з хати вискочив, ведмедя віддер і в погріб кинув. А вранці баба знову повела солом'яного бичка на толоку пастися. Сама сіла під кущем, пряде, а бичку каже.
Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду.
Баба пасла бичка, пасла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибіг вовк і до бичка.
Ти хто такий? Відповідай.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Якщо ти смолою засмолений, то дай мені смоли, бік засмолити, а то капосні собаки обідрали.
Бери. Кинувся вовк до солом'яного бичка, хотів смоли віддерти, та й зав'яз зубами у смолі. Хоче вирватися, а ніяк не виходить. А баба прокинулася, вовка побачила і до діда.
Діду, діду, бичок наш вовка привів.
Дід вовка піймав і в погріб кинув. А баба і на третій день пішла солом'яного бичка пасти. Вибігла з лісу лисиця, побачила бичка і до нього, та й причепилася до смоли. Дід зловив її і в погріб кинув. А наступного дня бичок зайця піймав. Дід і того в погріб кинув, а сам сів на ляду і став ножа гострити.
Діду, а діду, ти навіщо ножа гостриш?
Хочу з тебе шкуру зняти і пошити собі й бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, пусти мене краще на волю, я тобі багато меду принесу.
Ну, дивися, ведмедю, не обдури. Узяв дід та й відпустив ведмедя. А потім знову сів і став ножа гострити.
Діду, а діду, ти навіщо ножа гостриш?
Хочу з тебе шкуру зняти і на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, відпусти мене на волю, я тобі овечку приведу.
Ну, дивися, вовче, не обдури. Узяв дід та й відпустив вовка. А сам сів і став ножа гострити. Лисиця виткнула мордочку й питає.
Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У тебе, лисичко, шкурка дуже красива, з неї чудовий комір вийде.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі і курей, і гусей принесу.
Ну, дивися, лисичко, не обдури. Дід і лисицю відпустив.
Залишився один зайчик, став дід на нього ножа гострити. Зайчик його питає.
Дідусю, ти навіщо ножа гостриш?
У тебе, зайчику, шкурка м'якенька й тепленька, будуть мені на зиму рукавички.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі капусти та моркви багато принесу, тільки відпусти мене на волю.
Ну що ж, іди. Дід і зайчика випустив, а наступного ранку приніс ведмідь цілий вулик меду. Ведмідь за поріг, а за ним вовк вівцю привів. Тільки вовк пішов, лисиця курей та гусей у кошику принесла, а за нею заєць із скринькою прийшов, повна скринька капусти та моркви. І дід радий, і баба рада, і стали вони жити сито і багато.
Дітки, ви були уважними? Яку казку ми з вами переглядали?
Так, молодці. Казка називається "Солом'яний бичок".
А чому вона так називається?
Правильно, тому що дід сплів бичка з соломи.
Дітки, а чому звірі прилипали до бичка?
Так, тому що дід засмолив смолою бік бичка.
А які саме звірі прилипали до бичка?
Так, і ведмедь, і вовк, і заєць, і лисиця.
А які гостинці принесли звірі діду та бабі за те, що він їх відпустив?
Давайте пригадаємо разом, що приніс ведмідь? Так, вулик меду. А що ж приніс вовк? Так, привів вівцю. А що принесла лисичка? Так, гусей та курей. А зайчик що приніс? Скриню моркви та капусти.
Ця казочка нас вчить, що не потрібно засіхати на чуже. Потрібно бути доброзичливими малята.
Шановні батьки, вчіть дітей, що потрібно бути доброзичливими та не зазіхати на чуже. А ми дякуємо вам за перегляд і прощаємося з вами. До нових зустрічей!
До побачення!